Всім добрий день. От таку <clears throat> зробив я запасну велобатарею до свого електровелосипеда. Але ще подумав, чого би не зробити її ще так, що, ну, по-перше, вона зйомна. Вона тут знімається з корпусу того, з корпусу з тої планки кріплення до батареї, до велосипеда. Чого би її не зробити, якщо вона зйомна, щоб собі зняв і тако кинув до інвертора через такий саморобний шнурочок, перехідний такий, до інвертора, який з сорок вісім вольт робить двісті двадцять. От, бачите, сорок вісім вольтовий, двісті двадцять. І на виході батарея має п'ятдесят три і вісім, бо вона заряджена. І на виході раз, раз, раз через переноску ми маємо от таку штуку. І в цю переноску я, наприклад, включаю зарядне від телефона. Приєдную телефон. Зараз. Опа. Все. От така маленька е, запас приблизно кіловат в цієї саморобної станції. <laughs> Кіловат сто навіть, бо тут сорок вісім вольт, двадцять чотири ампер години. п'ятдесят на двадцять чотири це кіло з чимось. Кіло сто ватт, навіть більше. От і маємо маленьку кіловатну, кіловатне резервне, резервну станцію, без всяких там екофло дорогущих. Батарея, інвертор, шнурочок, щоб від батареї до інвертора. Все. Переноска. І от результат. Можна заряджати гаджети, можна ще там щось підключати. Особисто до цього інвертора кіловатничка я буду підключати зимою. Ну, якщо в разі чогось зимою не буде з електрики, я буду підключати котел. І цього кіловата має вистачити на п'ять годин, теоретично. Тобто п'ять годин в мене котел буде гріти хату. Ну, якщо не п'ять, то чотири. Якщо, ну, але я не думаю, що котел там тягне двісті ватт. Приблизно так і буде, десь чотири-п'ять годин. От так. От така то штука. Взаємна підписка. Продаж А К Б, телефон. <laughs> Пачка сірників. Куди без неї.